Вітаю на часі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Позачергове засідання виконкому пройшло без депутатів і було рекордно коротким. На порядку денному всього два питання – створення двох виборчих спецдільниць та визначення місць агітації на виборах президента і мера. Подробиці у сюжеті Марії Яницької.
Відтепер в Україні зможе проголосувати майже на півтори тисячі людей більше. В Одесі на території двох ізоляторів буде створено спеціальні виборчі дільниці на тимчасовій основі.
В Малиновском районе предлагается создать участок на временной основе в следственном изоляторе, который расположен на Люстдорфской дороге одиннадцать. Там ориентировочное количество избирателей тысяча четыреста человек. И в Приморском районе, вы знаете, что есть у нас тоже небольшой следственный изолятор временного содержания на улице Преображенской, сорок четыре. Там ориентировочно сорок шесть человек.
Друге рішення виконкому забезпечить рівні можливості для всіх кандидатів на позачергових виборах. Оскільки одесити одночасно обиратимуть президента і мера, то місця для розміщення передвиборчої агітації будуть спільними. Це допоможе зберегти естетичний вигляд міста.
Мест для размещения агитации вполне достаточно. Поэтому сегодняшнее решение исполкома добавило возможность размещать на этих отведенных исполкомом местах предвыборную агитацию по внеочередным выборам Одесского городского головы.
двадцять сьомого лютого виконкомом була затверджена дислокація місць для стендів і дошок оголошень з передвиборчою агітацією під час президентських перегонів. А сьогодні додатково затвердили розміщення таких об'єктів вже для передвиборної агітації з виборів Одеського міського голови.
Допустим, Малиновский район, Радостная семнадцать, Прохоровская тридцать семь, Болгарская шестнадцать, всего двенадцать мест. Киевский район, Киевский район отводит восемнадцать мест, Суворовский район семнадцать и двадцать пять в Приморском районе. Но Приморский район, поскольку это исторический центр, то здесь еще предусмотрено отведение рекламных носителей афишных тумб. Их шестнадцать. Они расположены преимущественно в центральной исторической части города.
Вибори президента України мають відбутися двадцять п'ятого травня. Цього ж дня одесити обиратимуть міського голову. Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв.
Українці масово допомагають армії благодійними внесками. Гроші йдуть на спорядження та військову техніку. Тим часом родини військовослужбовців потерпають від побутових негараздів. Не стала винятком і Одеса. Про нестерпні умови проживання городян розповіли народному депутату Геннадію Труханову на черговій зустрічі у Приморському районі. Тему продовжить Марія Яницька.
Важливість армії для України сьогодні очевидна, але умови, в яких проживають сім'ї військовослужбовців, жахливі. Усі негаразди побуту вже не перший рік терплять і одесити, які мешкають у колишньому військовому містечку на проспекті Гагаріна. Торік військовослужбовцям було виділено більш ніж тридцять квартир, але до них вони не дійшли. Геннадій Труханов обіцяє, найближчим часом це питання вирішить.
Планирую в ближайшее время посетить м, сегодня семьи военнослужащих, посмотреть, как они живут, в каких условиях. Потому что можно сегодня говорить, конечно, об, о нашей армии много, но э, вот как раз это и есть, наверное, э, сегодня тот подрыв боевой готовности, который уже накапливался годами. И сегодня мы видим то, что мы видим. Полную недееспособность, э, начиная от техники боевой, заканчивая от условий, в которых живут военнослужащие.
Одесити повністю підтримують народного обранця в цьому питанні. Проблем, звичайно, багато і не лише у родин військових. З Геннадієм Трухановим діляться охоче, бо знають, він їх почує.
Мы очень просим Геннадия Леонидовича помочь нашему району, которому уже больше шестидесяти лет. У нас нет отопления. Всю зиму в наших квартирах отопление больше двенадцати градусов не поднималось. И канализацию мы вызываем каждую неделю.
На пятом этаже у человека протекает крыша. Он с того лета об этом заявлял. Ему обещали сделать до начала этого вот зимнего сезона крышу. Не сделали. Все время обещают, не делают. У него протекает вода, от этого рушатся стены. Так, значит, попадает в трещину, с- уже будет стена раскалываться. Это не только ему будет, но и всему дому.
На допомогу Труханова розраховують і спортсмени.
Этот человек непосредственно принимает не последнее участие в развитии спорта. То есть как э, глава Федерации тайландского бокса Украины, то есть э, Одессы, это человек, который поднял этот спорт, я не побоюсь этого слова. Э, Именно выпускники его команд добились высот на чемпионате мира. Как бы э, таких людей не хватает и в других видах спорта в нашей Одессе. Поэтому хочется, чтобы такие люди, как Геннадий Леонидович, э, взяли под свой контроль э, спортивную жизнь Одессы и вывели ее на нужный уровень.
Геннадія Труханова знають не за словами, а за справами. Своє гасло «Довіряй справам» нардеп виправдовував неодноразово.
Много внимания уделяет детям. Э, Я знаю, что он много в- внимания уделяет э, ветеранам. Он э, большое участие принимает в организации помощи м, не только праздников, но и в будничной жизни наших ветеранов.
Детские площадки это вот э, строят новые, и все. Даже сейчас там реконструкция Лузановского парка идет. Вот.
Но в нашем районе мы, ну, к сожалению, он не в нашем районе.
И мы надеемся, что так как он привел в порядок Суворовский район, теперь он возьмется и за Приморский район тоже.
Зустрічі з нардепом проходять досить часто, але інтерес до них не вщухає. Тож люди такого спілкування потребують і навіть роблять сюрпризи.
Море навстречу им, детские сказки на синих ладонях несет корабли. О, море, море, преданным скалам ты ненадолго подаришь прибой.
Зазначимо, в Одесі є три приймальні народного депутата Геннадія Труханова у Суворівському, Малиновському та Приморському районах. Тут можна отримати консультації кваліфікованих фахівців та розповісти про свої проблеми. Марія Яницька, Дмитро Мойсеєв.
Блага справа починається з благословення. У чистий четвер за благодатним вогнем для одеситів у святе місто Єрусалим відправився народний депутат України Геннадій Труханов. А перед цим попросив благословення на подорож та доставку благодатного вогню у Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського.
Напередодні Великодня усі православні віруючі з нетерпінням чекають дива сходження благодатного вогню. За традицією, до усіх куточків православної землі його доставляють спеціальними авіарейсами. Вже не перший рік у своє рідне місто благодатний вогонь привозить одесит, народний депутат України Геннадій Труханов, щоб потім по ланцюжку усі православні городяни змогли отримати цю святиню. Ось і цього року, рано вранці, чистого четверга, Геннадій Труханов попросив благословіння у Агафангела митрополита Одеського та Ізмаїльського на поїздку до Святої Землі за благодатним вогнем. Владика благословив Геннадія Труханова на цю благу справу копією чудотворного образу Касперовської ікони Богородиці, хранительки нашого міста.
Все православные ждут, когда снизойдет благодатный огонь. Мы все ждем этого знамения Божьего. Я получил благословение на то, чтобы отправиться в Иерусалим и привести в Одессу вместе с нашими паломниками, которые уже в Иерусалиме, получить, привести в Одессу благодатный огонь. Этого ждет вся православная Одесса. Получив благословение, я сегодня вылетаю в Иерусалим и надеюсь, что к Пасхе мы к нашим праздникам привезем благодатный огонь в Одессу, и все православные отпразднуют наш великий, великий праздник.
У дні випробувань для України зустріти світле Христове Воскресіння, не відступаючи від традицій, у тому числі з благодатним вогнем, зі святої землі, особливо важливо. І сьогодні всі молитви одеситів за мир і спокій в країні.
Мы молимся все за то, чтобы вразумить тех, кто сегодня не понимает, что мир очень хрупок, его нужно сохранять, его нужно беречь. И вся надежда сегодня, упование наше на Бога.
Благодатний вогонь з Єрусалиму прибуде до Одеси в Спасо-Преображенський кафедральний собор. Святиню потім роздадуть по всіх приходах єпархії.
Благодатний вогонь з Єрусалиму прибуде спеціальним авіарейсом до Одеси в Спасо-Преображенський кафедральний собор на Великдень. Звідси його розповсюдять по усіх церквах та соборах міста. Православні нестимуть частину вогню додому. Щоб переконатися у пожежній безпеці культових споруд, співробітники Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій перевірили усі об'єкти області. Їх в регіоні понад п'ятсот. Подробиці у Юлії Самохіної.
В чистий четвер починають приготування до Світлого Воскресіння не лише городяни. Церкви та собори міста також готують до свята та забезпечують необхідним обладнанням, в тому числі і протипожежним.
Сотрудниками пожарного надзора э, проведены проверки данных э, объектов на предмет соответствия требований пожарной безопасности. Проведена огнезащита э, деревянных конструкций, установлены э, средства противопожарной защиты, это пожарная сигнализация. Вот, розданы м, листовки э, в целях предотвращения от пожара.
Всі культові споруди забезпечені порошковими вогнегасниками в необхідній кількості. Але і священнослужителі, і співробітники пожежного нагляду впевнені, до їх застосування справа не дійде.
В церквях будет много находиться людей. Все будут зажигать, возжигать свечи. Но для нас безопасность в первую очередь важна, конечно, наших прихожан, наших людей, которые приходят. Стараемся, конечно, соблюдать техники, э, технику безопасности. Наш собор один из самых лучших храмов Одессы, Одесской области, оснащен и огнетушителями, и пожарными выходами.
Під час великодніх богослужінь в церквах та соборах Одеси чергуватимуть співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій. Усі об'єкти завчасно забезпечили протипожежними системами. Тож на богослужінні віряни можуть спокійно запалювати свічки та нести додому благодатний вогонь. Але обережність у таких випадках буде не зайвою. Юлія Самохіна, Георгій Дячик.
На цю хвилину у мене всі новини. Номер сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один існує для обміну інформацією. Якщо у вас є чим поділитися, телефонуйте. Мирного вам неба і лише гарних новин. До зустрічі!